Мумія була знайдена, і вона мала пошкодження черепа. І раніше це вважалося доказом того, що його було вбито. Однак теперішніми вже більш розвинутими експертизами було виявлено, що ця рана в голові була вже нанесена після його смерті, тобто це похибки бальзамувальщиків. Травми скелету – це результат його вилучення з саркофагу під час розкопок, тому що голова була відділена від тіла, а скелет був прилип до дна саркофага через смолу. Тому що їх же всіх мастили всякими маслами, і з роками з них сталася смола. Воно все прилипло, а коли доставали, ніхто про це не знав, ну так і невдобно, так і вийшло. У дві тисячі п'ятому році відомим єгиптологом Захі Хавасом була проведена томографія мумії Тутанхамона. І тому на сьогодні робоча версія така. Тутанхамон, він впав з колісниці і попав під колеса, і, можливо, він би і вижив, та однак в кістках знайдено малярію, в нього була клишоногість, вовча пасть, генетичне захворювання кісток. Оцей всей букет не дозволив йому одужати.